Після важких фізичних навантажень наставники «Прогресу» давали можливість футболістам відпочити. У кожного було своє улюблене хобі, не виключенням був і сам Голяков.
Михайло Архипович дуже був заядлий рибалка. Йому ніщо не могло завадити проснутися о 4-й годині ранку та й поїхати на рибалку. До першого тренування він завжди був готовий, повертався з рибалки віддихнувший, і в нього було знову був такий настрій, що він з великим задоволенням працював з командою. Юрій Компанієць завжди на заняттях, заняття проводив з юмором, вмів підчеркнути щось цікаве, бачив в гравцях таку ізюмінку, таку ноту, на якій можна було зіграти.
Сьогодні достеменно невідомо, чому у 1969 році було прийнято рішення розформувати футбольну команду «Прогрес». Можливо, причиною цього стало фінансове становище заводу, який її утримував. Незабаром після розпаду команди припинив своє існування як такий і клас «Б». Бердичівські футболісти 60-х були закохані у поле та м'яч. Закохані вони були і у місто, честь якого захищали. Вже після того, як команди класу «Б» було розформовано, Микола Голяков запрошував Володимира Керносенка спочатку у Керч, потім у Жовті Води. Той не захотів. Мунчик Зігмунд Возняк відмовився захищати кольори київського «Динамо».
Отак як Віталій Олексійович Лонський не хотів нікуди їхати, як ви пам'ятаєте його інтерв'ю, як він казав, я із свого города нікуди не уїду, так і цей. Він сказав, я із Бердичева нікуди не поїду. Не в Житомирі він не хотів грати. Він, як його приглашали, то він їхав грати, але жити він буде тут і тут грати.
У нас не було ніякої різниці. Ми виходили як одне ціле на футбольне поле. Все. Не було різниці, що київлянин, що бердичівлянин, що інший гравець. Ми виходили, знаючи перед собою завдання, поставлене тренером, і ми старалися виконати. Кожний старався виконати це завдання. І в кожного був патріотизм, да, дійсно, що він захищає місто Бердичів.
І сьогодні, 40 років по тому, товариші по команді не гублять один одного із поля зору.
Валерій Каханов живе і працює у Вінниці. Юрій Данілов десь в Росії проживає. Йосиф Надь в Закарпатті проживає, це мій друг, тому що він женився на подружці моєї жінки. І команда як розформувалася, він уїхав до себе на батьківщину. А так, може, якби команда була, він, може б і проживав би в місті Бердичеві.
Ну, ось Женя Білобородов, після цього забрали його в Житомирськ автомобіліст, він ще декілька років там грав, потім попав в Фрунзенець Суми і так і залишився в Сумах проживати. Ну, оце що Петя Яковлев, який теж грав тут, після цього він попав в команду Дніпро, Дніпропетровськ, вища ліга, після Дніпра, Дніпропетровськ він попав в Торпедо Москва, і, по всій відомості, він зараз там і в Москві проживає.
Уболівальники переконалися, що команда «Прогрес» вміє грати і буде ще перемагати, писала у 68-му газета «Радянський шлях». І вони дійсно вміли грати, забивати чудові м'ячі та перемагати.
Ми дивилися футбол якийсь по телевізору, бо ми ж дивимось футбол, я теж дивлюсь. То він там казали про якогось ігрока, що він. А, про Шевченка розказували. А цей сидить і каже, а я більше забив голів, ніж він.
Шевченко не поставив за ігру.
А я, каже, більше забив, тільки жалко, що я їх ні одного гола не записав.